Благодійний фестиваль «Гарт», присвячений пам'яті Віктора Гурняка, відбувається в селі Кобзарівка на Тернопільщині. Тут організували декілька локацій, на яких можна ознайомитися з історією Героя України та задонатити на третій армійський корпус. Вхід – добровільний внесок, за який відвідувачі отримують стрічку.
За цей донат можна придбати ось таку стрічку, як вхідний квиточок. Ці стрічки ми будемо чіпляти сюди на маскувальну сітку, яка буде також передана нашим бійцям. І це як такий теж вклад про пам'ять про Віктора Гурняка, який був волонтером. І типу зараз ми волонтеримо і продовжуємо ніби його справу.
Розпочинають захід хвилиною мовчання. Так вшановують загиблих у російсько-українській війні.
Ми вдячні Богу, що Бог дарує нам тих людей, які завжди є з нами вже 11-й рік, а навіть все життя. Ми всім вам низько сьогодні вклоняємося, кожному, кожному з вас. Мені хочеться плакати, насправді. Ми робимо це вперше. Ми показуємо світу, що ми сильні, ми єдині, і це важливо.
Назва фестивалю «Гарт» – це пластове псевдо Віктора Гурняка. Організували захід батьки добровольця, а також його друзі, розповідає матір Марія Гурняк.
А мета наша найперше – це пам'ять, розказати про героїв, які зараз нас захищають і завдяки кому ми можемо жити, мріяти і розбудовувати Україну. І згадати тих, яких вже з нами немає, але ми завжди, вони є в наших серцях. Вони кожному з нас віддали стукіт свого серця, тому ми повинні про них пам'ятати. А збираємо на третій армійський корпус. Вони мають 1,5-мільйонний збір, а ми хочемо 200 тисяч, таку собі поставили ціль.
Віктор Гурняк був фотокореспондентом, співпрацював з українськими та іноземними виданнями та інформагентствами. Також був співзасновником фотоагентства «Люфа». На фестивалі розмістили виставку Віктора Гурняка «Від Майдану до війни». Це більше 30 світлин із Революції Гідності та фронту, які зробив Віктор. Він був учасником Майдану, а потім вирушив на Луганщину, щоб документувати злочини Росії, де згодом долучився до батальйону «Айдар» як доброволець. Про документування війни говорили під час панельної дискусії. Одна з учасниць дискусії – фотокореспондентка, документалістка Зоряна Стельмах.
Ніхто насправді, крім нас, наших українських журналістів, фотографів, не настільки зацікавлений в висвітленні цієї війни, тому що це все-таки, як би ми там не сперечалися, але це наша особиста історія, і це в наших інтересах її показувати максимально правдиво і максимально те, що відбувається. Щоб була допомога військовим, щоб з часом дав надії про те, що військові злочини Росії, Росія буде платити за це і репарації, да, буде відповідальні особи понесуть відповідальність за те, що вони зробили.
Також на заході Ірина Вовк презентувала книгу «Віктор Гурняк» із серії «Справжні герої». Під час презентації авторка зачитала уривок про загибель добровольця. Це спогади побратима Віктора, тернополянина пластуна Віталія Дереха, який загинув на Луганщині в 2022 році.
За кілька секунд нас накрили 120-ми мінометами. Одна із споруд, яка нас прикривала, лягла. І я дізнаюся по рації від Тайма, що Вітьок олігарх вже не 300, Вітьок 200. І в той момент, як я це дізнаюся, з того лісу виходить лисиця. Не лякаючись і не поспішаючи, повільно оглянула все навколо і пішла в ліс. А тоді пішов перший сніг. Це було 19 жовтня 2014 року, в день, коли Вітька не стало.
Ірина розповідає, в книзі зібрані спогади рідних, друзів і побратимів Віктора.
Основний акцент був на тому, аби зібрати саме спогади людей, які його знали, які були йому близькі. І починаючи від батьків, які його виростили, і історію його раннього-раннього дитинства, його цікавості, історію, як він потрапив до Пласту, як він пробував себе в політиці, як в ньому розвивався патріотизм, що він робив для країни, так, ще в юному віці, про його братика, про те, як він тішився, коли одружувався, в нього народилася донечка. І закінчуючи, власне, тим, як він обрав шлях бути волонтером спершу, а потім воїном. Ті, хто загинув, вони не хотіли віддавати своє життя. Але так вийшло, що вони втратили його у боротьбі за нашу незалежність. Ми маємо це цінувати. І Віктор був і багатогранним, і таким, з якого треба брати приклад. І насправді сьогоднішній день, вечір, ранок – це не траурна якась церемонія, це якесь свято, веселощі, радість і пам'ять про Вітька, який був таким спалахом, іскоркою. І це не сумно, це гарно, це тепло, це добре і це весь Вітьок.
Для того, щоб відвідувачі фестивалю могли більше дізнатися про Віктора, облаштували зону з його нагородами, речами та фото.
Оці всі нагороди, які він заслужив як волонтер, як військовий, орден за мужність третього ступеня. Багато є нагород, які він здобував під час війни. Також він багато вивіз поранених хлопців з поля бою і за це був удостоєним Героя України. На таку заслугу. Спочатку у 2015 році був нагороджений Народний герой України. Також в нього є навіть нагороди пласту, і багато в нього є. Ми тільки деякі взяли. Це каска, який він на Майдані був під час Майдану. Він дуже любив соняхи. Коли він повертався з Іловайська, От. Він побачив такий ряд соняшників, куди зайшов. Йому дуже сподобалося, і він, як людина світла, соняшна, зафільмували ці фотографії, що розміщені. Кожен, хто себе побачить, може собі взяти на пам'ять цю фотографію. Ми вже неодноразово таке робили, і ще хочемо раз, щоб кожен знав про його стиль життя, як він воював, з якими друзями був. От такі фотографії можна собі взяти на пам'ять.
Під час фестивалю діють благодійні локації. Одна із них – «Солодкий ярмарок». Тут за донат можна придбати випічку від матері Віктора Марії Гурняк. Купує солодощі Жанна Балдюк. Вона – мати 26-річного Артема Артура Харєва, який також загинув на війні.
Важливо пам'ятати всіх наших героїв, вшановувати і доносити до людей, до покоління шану, гідність наших героїв і мужність наших героїв. Це дуже-дуже важливо. І ми прийшли вшанувати, прийшли відвідати фестиваль, задонатити, купити смаколиків собі, подивитись на картини, які є на виставці. Придбала собі і хустину, придбала собі свічечки.
А на цій локації можна придбати речі з зображенням Героя України Віктора Гурняка, а також дизайнерські речі від його доньки Юстини.
Тут ми продаємо сувеніри за донати, зроблені руками сім'ї Віктора Гурняка. Є хустинки, візерунок до яких намалювала Юстя, дочка Віктора. Шовкові хустинки маленького і великого розміру, з таким візерунком файним, дуже приємні на дотик. Також в нас є шопери з цим візерунком Юсті. Ще цікаво є свічки воскові, які зробила наша подруга Маруся Костенко, яка служить в ТРО з 22-го року. І вона от вечорами робить такі свічки, коли в неї є час. Також є шеврони, які ми продаємо за донати на пласт, прянички, які зробила мама Віктора, пані Марія. Такі різні. І фірмові футболки, і худі. Пам'ять про Віктора.
На фестивалі також виступив молодіжний фольклорний гурт з Києва «Щука Риба». На фестиваль прийшов пластун Микола Бігос. Чоловік розповідає, знав Віктора з 2003 року. Разом із ним створювали курінь імені Івана Гавдиди, а також реалізовували табори та спільні проєкти.
Людина дуже креативна, творча, і він в будь-яких справах міг привнести завжди якийсь нестандартний підхід. Він любив реалізовувати свої задуми, тобто він один з перших, хто пробував реалізувати навчання дітей відеозйомці. Тобто він був придумав фестиваль такий пластового кіно, тобто, щоб діти вчилися навіть на ті старіші аналогові камери знімати і потім свої роботи монтувати. Він сам, не маючи ще освіти, зумів зорганізувати в себе, скажімо так, пристрої для монтажу, переведення з плівки на цифровий формат. Ну і сам пробував багато знімати. Тобто він, по суті, вже в юнацькому віці мав це захоплення, яке потім і відобразилося, що він був журналістом і знімав вже для медіа. Тобто от від нього це дуже така велика така риса була, оця креативність, ця творчість, це намагання відобразити цей світ, зафіксувати його, передати іншим. І як в справах, що справи мали якби зафіксовувати щось важливе для людей, так і безпосередньо через ту творчість, яку він здійснював з допомогою фотоапарату чи камер.
Відвідувачі фестивалю могли запалити свічку в пам'ять про рідних і близьких, які загинули на війні, та записати їхнє ім'я. В пам'ять про свого побратима з Азову запалив свічку військовослужбовець з позивним «Весло». Чоловік каже, разом із Віктором пластували та займалися рафтингом.
Це наш обов'язок цю пам'ять таку живу тримати, не просто там раз в рік свічку запалити десь колись там при згадці чи в Фейсбуці якийсь пост лайкнути. Ну, це не є зайвим, зрозуміло, але от такі живі зустрічі, коли спільні друзі з різних епох, з дитинства, з цивільного життя, з військової служби, з роботи, так, його можуть прийти познайомити, ну, чи навіть познайомити десь хтось з кимось, чи з покоління, поспілкуватися з батьками, підтримати родичів. Не просто підтримати в плані пожаліти, а тут важливо не так жаління, як щоб справа цих людей, бо вони для нас, ну, є героями, ну, вони є героями, їхнє ім'я не просто так вийшли в історію, вони на це заслуговують, і те, що вони робили за життя, було, ну, надзвичайним. Важливо, щоб ця їхня робота продовжилась вже після їхньої смерті нами.
Завершили фестиваль піснями під гітару біля ватри. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.